Хочу вам показати, як я зараз буду женить оці дві деталечки. Це і це. Це должно е, кріпитися на шкант, щоб теж отак от собі рухалося. Дивіться, є оця деталька і ця деталька. Сверлим восьмим сверлом. З упорчиком, щоб не просверлити насквозь. Беремо інше сверло, подлінніше. Беремо отакий жулічок, дивіться. Отакий. Його називають переводничок, жулічок, там ще якось копірчик, там по-разному. Вставляємо сюди ось. Раз. Я їх називаю жуліками, знаєте що? То, що вони хитрі чересчур. Так, виставляємо плюс-мінус е, відстань однакову, щоб воно працювало нормально. Прижимаємо. Раз. І в нас там он уже є, бачите, точечка. І в цю точечку тепер беремо і засверлюємося. Головне не наскрізь. Тепер беремо нагель. Значить, треба ще чуть-чуть досверлити. Підрізати нагель. Ну ми підемо коротшим путем. Ми трошечки досверлимо. І в одну із цих ми вклеїмо нагель, а в інший він буде у нас їздить. І дивіться тепер. Раз. І наш підсвічничок уже буде набагато устойчивіший. І він уже може рухатися куди йому завгодно. Так що так от, мої дорогесенькі, обняв, підняв, жуліків вам показав, мої хорошенькі.